Сьогодні мої підписники будуть вгадувати, що я побудував. Ми на моєму робочому столі заходимо в Minecraft. Цього разу вже нормально, швидко заходимо. І що я буду будувати? Вирішуватиме штучний інтелект. Саме тому ми заходимо в Google. І так, що я перше буду будувати? Котлета. В цілому я поняття не маю, як мені побудувати котлету. Якось, сподіваюся, я побудую її. Спочатку в моїх планах побудувати тарілку, та ще й так, аби у мене перестало залагувати, а то в мене сильно залагує. Тарілка в мене побудована. Тепер ми ставимо сюди картоплю і зараз поставимо котлету. Все, смачного, боже мій. Так, давайте ми збільшимо краще тарілку нашу, поки у мене є ще час. Мені здається, у мене вже закінчується час. Зробимо ось так. І ось що в мене вийшло. Це ніхто не вгадає. Наступне, що я буду будувати, їжа. Я вже будував їжу, але збудую ще один раз. Що би мені побудувати? Ну я можу побудувати яблуко. Це не їжа, яблуко це не їжа. Ну мені мама казала, що яблуко це не їжа. Я не знаю, як побудувати їжу. Ну давайте тоді побудуємо бутерброд, що з того. Так, ось хліб. Хліб ми побудували, тільки він повинен бути ідеальним. І після цього ми повинні побудувати ковбасу. І тепер ми будуємо сир. Ось так. Мені цікаво, це хтось вгадає чи ні. Ну ось він, бутерброд. Сподіваюся, мої підписники вгадають. Так, ми вже в моєму телеграм-каналі, нас уже 200.
Перехід.
Дякую всім, хто підписався. Як думаєте, люди змогли вгадати, що це канапка? Я думаю, не змогли. Чізбургер, що? Якась їжа?
This is Elon Musk.
Піца, бургер. Тут зверху немає ще одної булочки. Чому ви думаєте, що це чізбургер? Піца? Ні. Чізбургер? Ні. Картопля фрі. Це картопля фрі. Я в шоці. Якщо в тебе в руці факел, то це означає, що це треба жарити. Яйце? Якийсь плавлений бутерброд?
This is Elon Musk.
Боже мій, ти легенда чату. Гарячий бутерброд. Ще одна легенда. Далі, що я буду будувати? Комари. Ненавижу комарів. Я їх настільки не люблю, що я навіть не буду їх будувати. Пішли далі. Собака. Та без проблем. Як два пальця, я не вмію будувати собак. В цілому давайте ноги побудуємо спочатку. Тепер побудуємо тіло. Ось такий пес у мене вийшов. Якщо щось, я пса сфоткаю з цього боку, щоб люди мене не засміяли, тому що це страшно. І так, наступне це ось це. Не дивлячись на те, що це погано побудовано, я впевнений, це вгадали. Кіт? Ні. Собака чи корова? Собака. Пудель. Зебра, панда, собака, кіт. Ось такий кіт. Так, наступне, що я буду будувати... Мученик. Я себе побудувати не можу, тому давайте щось простіше. Ну, газету я вже побудую. Газету я планую побудувати досить велику. Ну.
Стоп, хоча простіше буде побудувати в 2D. Ну, є, звісно, і... Та... Давайте ми тут зробимо новини, напишемо. Треба збільшити О. Ось. І N. Ну, мої підписники, вони розумні. Зрозумію. Це все забудувати займе багато часу. Но в мене все вийде. І так, нарешті я добудував. Давайте я на фотошопі це виправлю. Ми знову в моєму телеграм-каналі. Ось я, який у мами фотошопер. Це ніхто не вгадає, просто ніхто не вгадає. Тим більше я ще й одну букву забув. У нас новин. Ахаха, не знаю, що це. Гавна. Новини? Можливо. Не знаю. Місто, село, назва. До чого тут місто, село, назва? Об'ясніть мені, будь ласка. Горілка, зомбоящик, Ганна, туалетний папір, документи, гойда, ТСН. Тільки свинячі новини. Тут просто будь-що бери, це смішніше попереднього, от дійсно. Газета. Слухайте, це легенда чату. Так, наступне, що я буду будувати, це банкнота. Окей. Як думаєте, мені побудувати Тараса Шевченка, Лесю Українку чи якогось іншого? Я не буду будувати велику банкноту, тому що це займе багато часу. Так. І в цілому, як ви знаєте, на банкнотах щось тут намальовано. Тому ми беремо ось цей і щось побудуємо. Допустимо ось це. Не знаю, чи люди вгадають, що це банкнота. Сподіваюся, що так. І так, що це таке? Можливо, 100 гривень, доларів, євро, гроші. Все, у нас є перший переможець, можна виключати. 100 доларів, 100 доларів гривень, гроші, 100 доларів, батарея, зарплата, пенсія, життя в общазі, а? Австралійські гроші. 100 доларів, які валяються на землі. І так, п'яте і останнє, що я буду будувати, це запишіть слова, які ви пам'ятаєте. Таверня. Зараз, як вона виглядає взагалі? Ну, в цілому, знаєте, досить просто побудувати. Та-та. Так як це останнє, що я буду будувати, у мене обмежень по часу не буде. Робимо ось так. Велику колонну. Як ви зрозуміли, це у нас вхід в таверню. Сподіваюся, люди вгадають, що це бордель. Ой, я хотів сказати бордель. Ось. Так, і останнє це бордель. Я думаю, ніхто не вгадав. Ну а ви мені скажіть, як нормально побудувати таверню? Я не знаю. Кімната, гостинна, гостінна, не, які я осуждаю, засуджую. Стіл, відпочиваль... Ти де? Я в відпочивальні. Дерево, стіл, стул, факела, ресторан, бордель. Нарешті, нарешті вгадав. Стоп, а це хіба чесно? Просто перебирати усі варіанти. Кімната, Minecraft. Кухня, отель, Backrooms. Чому в Backrooms немає такої локації? Стіл або приймальна комісія. До речі, так як Едуардо ТВ писав дуже багато варіантів, якщо під цим відео буде 20 вподобайок, я його баню в своєму чаті. Давайте.